Дорогі брати і сестри, сьогодні Господь нам дає слово. Тема сьогоднішнього слова є такою, що пильнуйте і будьте готові, бо тієї години, в котру не сподіваєтесь, Син людський надійде. Тобто Господь Ісус Христос надійде. Це тема сьогоднішніх трьох читань, які ми з вами почули. Пильнуйте і будьте готові. Те, що ми з вами чуємо в посланні святого Павла Апостола до Солунян, Павло Апостол пише до цієї спільноти християн і говорить їм про те, як буде виглядати вічне життя, а більше, як буде виглядати суд. І він говорить, що не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. Бо смерть для багатьох людей пов'язана з великим смутком. Я не можу знати, як інші люди сприймають смерть, особливо невіруючі, бо я її сприймаю в інший спосіб. І я пригадую, я про це постійно розповідаю, пригадую, мені було років десять-одинадцять. Я не знаю, з якої причини, от я не знаю, що мені в ці думки породило, але я пам'ятаю, де це було, да, які це були обставини, це був вечір. І я, як такий хлопець, задавав собі питання про смерть людини. Тобто я собі так казав, це надійде час, що помре мій тато, моя мама, мій брат. І саме більше, що мені боліло, це, що їх більше ніколи не буде. От вони помруть, і більше їх ніколи не буде. І я так вважав, що це так несправедливо, як це так, що вони більш ніколи не будуть існувати. Тобто не через сто років, не через двісті років, вони ніколи не прийдуть більше на цю землю. Як дитина я не знав про вічність в той час ще. І тому я собі таки прийняв таке рішення, тільки я не знав, з ким я буду домовлятися на цю тему. Да. От цього я не знав, але я прийняв рішення, що от, я не пам'ятаю, як я рахував, але якось я так рахував, що от, ну, я хотів би віддати своє життя для них. Тобто, наприклад, по двадцять років додати до них. Тату двадцять років, мамі двадцять років, брату. У мене ще тоді сестри не було, бо потім ще пізніше народилась у нас сестра, то, то вона не була врахована. Да? Я так ділив цей вік. Тобто, думаю, я от віддам, і вони проживуть довше. І потім, коли я дізнався про вічність, да, то в мене вже це питання зникло.
Дорогі брати і сестри, ми, християни, часом похорон наших близьких людей переживаємо в такий самий спосіб, як вони відійшли, померли і більше їх ніколи не буде. Їх немає. Але це неправда. Кожна людина, яка народжена, отримує від Бога дар безсмертної душі. Тобто фактично безсмертя. І люди, які помирають, які відходять, вони або живуть, або вічно помирають теж. Тобто вони існують. Ну, тяжко назвати існування людей в пеклі. Ну, бо це, ну, це існування, це весь час страждання, але це триває вічність. Тобто люди вічність в пеклі. Да і так само, коли ми говоримо про Царство Небесне, люди вічні, вічність в Царстві Небесному. Тому всі померлі наші рідні, близькі, вони зараз перебувають у вічності. На жаль, ми не знаємо де, ми надіємося, що вони є у Божому Царстві. Хотілося в це вірити. Хоча те, що нам говорить Слово Боже, то не всі є в Божому Царстві. А будуть люди, яким буде відмовлено, або яким вже відмовлено, і сказано, що я тебе не знаю. Ти для мене незнаний. Тому Павло апостол до Солунян пише так, що, брати, я вам пишу за померлих, щоб у вас не було суму такого. Тобто суму, який пов'язаний з таким відчаєм, що ну все, життя закінчилось, немає цієї людини. А що далі Павло апостол говорить? Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, а ми з вами віримо в це, що Ісус був розіп'ятий, був похований, третього дня воскрес, то й тих, які поснули, подивіться, як Павло апостол це описує смерть нашу, тих, які поснули, тобто як сон, заснув і пробудився вже у вічності. Через Ісуса Бог приведе з ним до життя. Тобто ці люди теж живуть. І насправді про життя можна говорити дійсно про тих людей, які є з Ісусом, які є у вічності, в Божому Царстві. Тобто це ті люди, які живуть, які насправді засмакували, що таке життя. І Солунянам Павло описує, як буде виглядати другий прихід Христа. Хто з нас сьогодні очікує, що Ісус прийде от завтра, наприклад, або післязавтра? Ну, я не очікую, да. Особисто я. Тобто в мене немає такого очікування, що от, або сподівання, що це буде завтра. А чому він не може прийти, наприклад, сьогодні? Там о вісімнадцятій годині?
Прийти і засурмлять ангели, скажуть, все, ваше правління закінчилося. Вся ваша влада, могутність, яка вам здавала сила, весь ваш час, він закінчився. Хтось буде казати, я ще дітей не виховав, я вечерю не приготував, я ще сьогодні на літургії не встиг бути. Або скаже, стоп, все зупинилося. І я вам чесно скажу, багато людей в це зовсім не вірять. Навіть з нас, віруючих людей. Ми переконані, що так не буде. Ми переконані, що нас попередять, що нам про це скажуть. А коли війна почалася, вам сказали в храмі, що от будьте готові, бо завтра почнеться війна. Вас до цього приготували? Ну, я думаю, що ні. Про це багато де говорили, але ніхто точно не знав. Так само, як і сьогодні говорять про другий прихід Христа. Про це говориться вже там сотнями років. Багато перших християн взагалі сприймали це таку як от дійсність, яка наступить завтра. І тому казали, ну а для чого нам управляти землю? Для чого нам працювати? Сядьмо і чекаймо, радіємо, тішмося, що скоро прийде Господь. І Павло апостол застерігає, каже, ви працюючи власний хліб їжте. Тобто не будьте обузою для інших братів і сестер. Ви чекайте на Господа, але трудіться. І от Павло апостол описує, що це буде в такий спосіб, що засурмлять архангели, і перші, хто стане на цей суд, це ті, хто помер уже. І Павло апостол каже, ті, хто помер в Христі. Цікаво, да, от цей момент, цього ми не знаємо. Ну, напевно, що всі стануть, да, бо Ісус описує про добрих і злих, і говорить про цей суд, що буде суд між добрими і злими. Тому всі померлі встануть на суд і будуть піднесені в повітря, тобто в хмари, так як Павло це сприймає. Тобто це буде суд якби в просторі. Потім ми з вами живі, які в той час люди, тобто або це буде ми, або наші наступні покоління, да, станемо перед Господом.
Станемо на суд, будемо суджені. І ті, хто жив з Христом, ті будуть запрошені до Його царства. А ті, хто не жив, то їм Христос каже: я вас не знаю. І тому це, ця тема, що пильнуйте і будьте готові, тобто будьте завжди приготовленими до зустрічі з Господом. Бо тієї години, в котру не сподіваєтесь, тоді, коли не думаєте, тоді, коли про це перестануть говорити, коли про це будуть, будуть вас попереджувати, тобто, коли не будуть попереджувати, тоді Господь прийде. І оце пильнування і бути готовим. Чесно кажучи, ми завжди відкладаємо на завтра. То завтра буду більше молитися. Завтра буду читати Слово Боже. Завтра буду постити. Завтра виправлю свої вчинки. Завтра покаюсь. Завтра посповідаюсь. Да, завтра. Зазвичай ми відкладаємо наше навернення на завтра, або не тільки на завтра, а на старість. Кажемо, от як я буду вже похилого віку, тоді до мене прийде розум, тоді вже заспокояться мої емоції, емоційний стан, я стану більш стабільним, тоді я вже от нарешті я зможу виконувати те, що Господь мене просить. Я вам скажу, що я бачив людей як старших, як мудрих, так і не дуже, щоб не назвати дурнів. Ну, бо як чоловіка назвати в шістдесят років, який залишив свою дружину з дітьми і погнався за молодою дівчиною тридцять п'ять років? Як його назвати? Розумний він? Що він в шістдесят років там шукає? Що він хоче знайти? Любові? Щастя? Ну і це не тільки, це, це багато є обставин. Да. Є люди, які, ну, ну, наприклад, чоловік дружині, якій вісімдесят років, яка йде до, до храму Божого, каже, да, каже, ти туди ходиш до хлопців, каже, до хлопців, каже, ходиш. І ще її так, ну, ревнує на всі сто відсотків, звинувачує ще в чомусь її. Така дурню старий, каже, що ти собі видумав? А він ще щось придумає собі, да, от. То це він до такого віку досяг і він розумний? То це я про сім'ю говорю, а так є багато людей, які взагалі, ну, проживши життя, вони не знають навіть молитви «Отче наш», вони не знають, як перехреститися, вони не знають, що вони покликані до вічності. Отак живуть і, ну, виконують свої бажання тілесні. Тобто, ну, каже, треба поспати, ну, поспав. Треба поїсти, поїв.
Треба працювати, щоб собі їжу зробити. Ну, ну працюю там, щоб мати їжу. І виконують такі підставові свої потреби, а більш нічого. І от Ісус Христос сьогодні розповідає притчу про десятьох дів. Ці діви пов'язані з весіллям взагалі-то. Да? Вони пов'язані з традицією, да, що ці десять дів, які мали б зустрічати молодого, привести до молодої. Але Ісус показує цих десять дів, які існують якби паралельно, тобто вони в тому самому часі, в тих, в тих самих обставинах чекають на прихід молодого. І вони всі заснули. Тобто вони, вони всі в однакових умовах живуть, мають можливості однакові. І тут надходить молодий. Ясно, що Ісус Христос говорить про свій прихід. І цих десять дів – це як люди, які живуть в той час на землі. І п'ять з них мають оливу, олію, тобто, щоб запалити ці свої світильники, свої каганці. Да, лампади, можна це назвати в такий спосіб. А п'ять пусті. Тобто в них пусті ці каганці, не мають чим запалити, не мають чим світити. Ну і тут вже як прихід, як приходить молодий, то вони починають шукати, кажуть, дайте нам вашої, вашої олії, щоб, бо в нас гаснуть світильники. А ці кажуть, щоб і нам не забракло, і вам, то йдіть, купіть, і тому подібне. Тобто, про що Ісус Христос говорить? Що коли ти живеш, от ми живемо паралельно, от ви виходите зараз в місто, вийдете після святої літургії, от ви будете йти поряд з іншими людьми, їхати в транспорті. Так як подивишся людським оком, по вас не видно, що ви в освячуючій благодаті, що ви Слово Боже слухали, що ви були на літургії. І інших людей, які цього не робили, які в гріхах живуть, в страшній ненависті, непробачені, які не приймають свою історію життя, які нарікають на Бога, мають до нього дуже багато претензій. Люди, які в емоціях, в емоційних станах дуже обурені. І ви людина, і інша людина теж людина. Ви маєте однакові права в цій державі, маєте можливості, ну, більш-менш однакові. Да. І по вас не скажуть, що ви різні, але коли прийде День Господній, то вас заберуть, а тих залишать. І скажуть, чому? Та чому? Ці люди будуть питати, чому ви нас залишили? Бо вас не знають. І от Ісус Христос говорить про те, що Якщо ти все життя своє формувався, ішов християнською дорогою, а з чим ця християнська дорога пов'язана? З відреченнями, теж стражданнями, здобуваннями та благодаті Божої, вчинків милосердя, багатіти в Бога, да, багатів у Бога через те, що ти вчився молитися, вчився розуміти Бога, в тобі з'явився дух покаяння, ти от навчився жаліти за свої гріхи, ти постив своє життя, ти приходив до храму Божого, жертвував свій час, свої можливості, ти милосердився над іншими людьми. Та не хочу тут всього перечисляти, заповіді Божі виконував, відрікався від чогось. І це тебе наповнило. Це спричинило до того, що ти маєш в собі олію, ти маєш в собі християнський дух. І коли ти кажеш в хвилину свою останню, останнього подиху, кажеш: Господи, пробач мені, то ти це говориш щиро, ти це говориш, знаючи, до кого ти звертаєшся. А є багато людей, які повторять ті самі слова, але вони це говорять як в пустоту. Вони не знають, до кого вони це говорять. Їм сказали так казати, а вони не знають, до кого. Не навчилися, не здобули. І ви самі розумієте, цього ну, в один день не здобудеш. Ну не навчися бути християнином за один день. І ніде цього не зможеш купити. Тобто в який спосіб це виглядає? От засурмили сурми, кажуть, Господь приходить. І деякі люди, куди кинулись до храму, і до священника кажуть: сповідай нас, давай відпусти нам гріхи, бо нам треба з Господом зустрічатися. Ми, ми думали, що ми встигнемо. А священник каже: вибачте, люди добрі, но я вже сам іду туди. Тобто я не маю можливості вас сповідати. Я, каже, не маєш. Ну все, все зупинилося. Ото, що ти здобув, на тому все. І це для багатьох людей буде дуже велика біль. Тому що багато хто скаже, я планував, я хотів. І оці слова, які Ісус Христос каже на заклик до, до цих дівчин: «Пане, пане, відчини нам». А Ісус каже, тобто Господь каже: воістину кажу вам, я вас не знаю. Я вас не знаю. Це дуже прикро почути ці слова. Я, для мене це страшно. Якщо мені скаже так Господь, я тебе не знаю. Я думаю, що знає. Але ну, це я думаю. Напевно, так є, що він знає, бо я з ним іду і живу. Але багато людей, які кажуть, що я якби був близько Господа, я хотів, але от не встиг, не зміг. Коли почують ці слова, то будуть перелякані, збентежені, бо це буде ствердження, що ти своє життя прожив намарно.
Ти жив, але фактично не жив. Ти жив для того, щоб відпочивати, працював, працювати і, і задовольняти свої потреби, а більш не для чого. Ти нічого не здобув, ти пустий. І більшість з нас кажуть, ні, я цього не почую. Да. Ну, треба задати питання, да, що в тобі є? Чим ти живеш? Чи ти Господа використовуєш для виконання своїх забаганок? Чи ти дозволив йому жити в собі? Ти впустив його? Ти сказав, запрошую, я хочу все життя прожити з тобою. Тому, дорогі брати і сестри, бажаю вам, щоб коли настане цей день, то щоб ви були, вас впустили до Божого Царства. Собі теж бажаю цього. Да. І щоб ми з вами раділи разом, казали, недаремно ми життя прожили, недаремно були наші відречення, недаремно ми з Господом своє, йому життя своє посвятили, бо ми зараз з Ним разом радіємо. Амінь.